Добрий день, ми з України. Значить, ситуація на Криворіжжі 27 листопада. Значить, вночі був буревій, дуже сильний. От я думала, й дах в хаті знесе, не знесло, слава Богу. Але пів ночі ніхто не спав, тому що було страшне. Творилося щось неймовірне. Я думала, й дерева поламає, ну, вроді все на місці. Зараз теж сильний вітер. От, значить, що? Я не знаю, з такими умовами погодними це якийсь кошмар. Значить, теплицю в мене таки знесло вночі знову. Не знаю, чи витримають ці в мене теплиці до весни. Позносило людям дахи позносило. Взяла миску, йду за редискою. Позносило високовольтні ці лінії. От. Кошмар. Ну, у нас ще так, а в Одесі там взагалі жахіття. Ну, ось чоловік її зробив, поставив на місце, але там щось він якісь зробив розпорки, перепорки. Поки так, до весни будемо так спасатися, там видно, доски якісь щось він поробив, щоб її не зігнуло знову. Її не порвало, її просто зігнуло. Вітер дуже сильний. От. Начебто сказав, там все на місці, не знаю. Подивіться. Так, у мене тут знову лід. Зараз піду, пройдусь по всім теплицям, подивлюсь, як що. А потім це так і лежить, мене так я не встигла його поставити на місце, але воно нормально, воно захищає там. Я його і поки чіпати не буду. Не знаю, щось в мене таке настрій, такий тиск піднявся цього всього. Навіть не знаю. Ми ніхто не думав, що буде така зима. Навіть ще й зими немає. Ще й грудня немає. Я не знаю, як буде далі. Ніхто до цього не був готовий. Такі справи. Все, центральну редиску вирвала. Ось вона така.
Замерзла геть, промерзла, йду зараз в хату грітись, а тоді ще вийду. Подивлюсь цибульку там. От. Крупчик там вирву, який може померзнути. Петрушечки там трошки є. Ось так. Фу, і трошки зелені. Ось так. Холод страшний. Руки померзли, ноги померзли, все. Це якийсь жах. Ось таке у нас відбувається. І ось такий врожай получився. Трошки зелені, редисочка вже перебрали. Ось так. Зимовий врожай. Доброго дня, мої українці. Ми з України. Ось така у нас погодка. Сонечко сьогодні світе. На сонечку добре, тепленько. Все тане, все капає. Ось такі зараз справи. О, водичка тече з дахів. Ось так. Дуже дякую всім за підтримку мого каналу. Дуже дякую, що підписуєтесь. У мене вже більше підписників стало. Дякую всім. Так, зараз хочу піти перевірити теплички свої, як вони. Все там добре чи ні. Сонечко гарненько світить. Так, я на городі, в мене трішечки впав забор, треба підремонтувати. Ось так. Тому що вітри. Вчора були знову вітри, знову страшне. Здається, полуничка. Сонечко вийшло, розмерзлося, трошки койде ще сніг є. А як там, де немає, здається, воно нормально, не померша. Ось такі справи. О, трішечки розмерзлися мої відра. Треба їх десь заховати, щоб не мерзли. Так, ну що, ця теплиця стоїть.
Ой, начебто все добре. Головне, щоб не було більше таких ураганів. Я її ось тут заклеїла, тому зараз не можу заходити. Вирішила, хай буде так. Поки що. Поки така погода, а там подивимося. Ой, слизько, страшне. Так, не знаю, як я до цибульки доберуся, у мене там снігом замило, зараз щось придумаю. Тут все добре. Зараз відкрию. Значить, ось так. Редиску по центру я вже вирвала, тому що морози такі. Вирішила, що слизько, не можу зайти. Так, вирішила, що треба її вже прибирати. Ось тут там залишилась така дрібна. Просто буду дивитись по ній, які морози, померзла чи ні. Так. Ось. Все, що накрито, все добре. Зараз хочу поглянути, скільки в мене тут радусів. Ага. Ось бачите? 15. Добренько. Я навіть думала, що тут більше. Ну, 15 теж нормально. От. Добре, все добре. Мокро, звичайно, тут. Ну, це і нормально. Не треба поливати. Зараз хочу подивитися, що там моя редисочка. Так, ну що, непогано. Непогано. Ось вона така, де з краєчку ось було, то померзло. Тут у мене такі помідори, то падалішні. От, вони попідмерзали. А далі нічого. Ось редисочка є. Ось так. Росте. Нехай росте. Поливати не треба. Земля он волога. Все добре, вологи їй вистачає. Ось так. Все, закриваю, все добре. Бачите, ось редиска, яку я не вирвала вчора, вона померзла. Вона така, ось, спробую її. Бачите? Зараз покажу. Померзла. Ось так. Тобто морози вже в нас добрячі. Ну, геть померзла вона ніяка. Такі справи. Тому добре, що все накрито. Надіюсь, все буде добре.
Так, повимазувалась. Ну, шпинат я вчора перевіряла, все добре. Зараз ще гляну. Ну, він не мерзне, слава Богу. В такому стані шпинатик. Ну, як бачите, все добре. Все добре. Гарненький, ось пересаджений, дивіться. Прийнявся все. В нього гарно, він теж пересаджений. Ну, будемо надіятися, так і буде. Так, пробралася через сніг до своєї цибульки. А зараз глянемо, що тут відбувається. Все добренько. Нормально. Ось та, що я підсаджувала, дивіться. Видно? Ось вона росте. Зараз ще й потеплішало тут. Ось дивіться. Росте. Все норм. А та, що я крайню підсаджувала, зараз глянемо. Ну, ще не вся, але там воно, я бачу, зелененька вже є. Нормально. Нічого не померзло, тут прям тепленько так, але я термометр у мене впав. Он там. Мені не видно, скільки тут градусів. Треба якось його достати, але напевно не зараз. Тут такий запах прям цибулинням так добряче. Ну, теж земелька волога, нічого поливати не треба. Прямо аж мокро. Тому поки що нічого не чіпаю. Вітерець. Так, ну, головне, що все добре. При таких морозах в мене все тут поки що живе. Так, я в дворі йду ось. У нас знову мороз. Все, що розтало, все замерзло. Все он таке у льодові, все замерзло. Ходили по магазинам, трошки прогулялися. Тут слизько, я еле йду. Чуть не попадали декілька разів, повернулися додому. Ну і в баню. Отаке, дуже холодно. Зробилося мороз знову. Вдень було плюс 10, щоб ви розуміли. Зараз мінус. І як так можна? Ось такі діла. Та все, я хожу, воно ж чутно. Все замерзло.
Так що такі справи. Ходили по магазинам, купили трішечки м'яска. Зараз розведемо багаття. Ой, пожаримо трохи м'ясця. Скільки того життя. Ой. Такі справи. Отак все добре у нас, тихо. Слава Богу. Дай Бог нам всім, щоб було тихо, спокійно і все добре. Так, зараз чоловік розпалює багаття. Зараз покажу вам. Так, ну добрий вечір. У нас вже темненько. Але багаття все одно зніму. Ой. О, димить так. Ось така краса. Вирішили сьогодні шиконуть. Ні, ну ж. Ой. Кожен день як в останній. Так що. Нічого, все буде добре. Ось такий у нас кострик. Ого, стріляє, нічого собі. Буде м'яско, зніму ще й м'яско. Так, у мене, звичайно, не кулінарний канал, але хочеться, якщо є щось в цьому житті добреньке, хочеться його показати. Ось такий салатик, дивіться, з помідорами. Помідори наші, з городу. Я ще зберігла трішечки. Редисочка. Ось такий салатик, картопелька і, звичайно, м'ясо з нашою цибулькою з городу. Ось така краса. Всім доброго вечора, приємного і смачненького.